Дивіться, реально зараз така ситуація, ну, дуже важка. І якщо ми і зараз не будемо знаходити час для практики, будемо відволікати, будемо лінитись, ну, по-перше, ми не будемо налаштовані на ефективне життя. Ми будемо в упадки, безенергетичні, безініціативні. Ми будемо там, де і хочуть, щоб там ми були. А з іншого боку, налаштування на практику – це реальне цінування тих життів захисників, котрі вони віддали для нас. Тобто нам не можна казати, що в нас нема часу. Тим паче ми маємо практику, котру можна виконувати під час будь-чого. В нас нема такої звички, окей, але в нас є мотивація. Мотивація відшкодувати тим, хто віддав своє життя, здоров'я, все віддав задля нас, задля нашої безпеки, задля нашої свободи, задля нашого життя. І це буде, ну, хоч якийсь там невеличкий відсоток того, що ми вдячні. Тому, ще раз кажу, ця вдячність, вона повинна проявлятися у практиці ось таким чином. Ви не повинні забувати про те, що ми маємо практикувати і маємо згадувати про це якнайчастіше. Війна вокруг нас, ми її бачимо. Як тільки її бачимо, тут же нам необхідно повертатись до пробудженого стану розуму. Тоді ми повертаємось до себе, до своєї природи, і всі ресурси у нас під рукою. Неважно, чим ми займаємось. Ми українці, ми україночки. Нам треба бути дуже ефективними. Нам треба відновлюватись. Не залишайте все, як є. Ми з вами просто, ну, супер понівечені. До цього приклали багато зусиль русські, не товариші нам. <clears throat> Тому ми з вами дуже понівечені. Треба себе лікувати. І в першу чергу треба лікувати свій розум. У нас дуже великі проблеми. Тому щоб якнайкраще допомагати іншим, треба зуміти відновити і допомогти собі. Розумієте? І сама ваша практика, вона буде допомагати, щоб ми в кінці кінців дійшли до мирного стану, до перемоги. Це теж дуже такий великий внесок.
При цьому не уходячи кудись там у піщерки, закриваючи очі на те, що круг вас, ви можете бути у цієї миті, займаючись необхідними ділами, допомагати собі, самозвільняти проблемні стани розуму, відновлювати свою енергетику і відчути, що можна займатися і відновленням і фізики. По суті, оця триєдина основа, база, фізика, прана, енергія і свідомість. Цей трикутник, він впливає один на одне. Це взаємозависимі речі.
Залежні.
Взаємозалежні речі, так, дякую. Оп.